Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги дуже стильна, комфортна і затишна квартира в ЖК DOCK тридцять два. Йдемо з вами до вітальні. З цієї сторони у нас спальня і спальне ліжко, дуже м'яке і комфортне, яке відокремлюється двома перегородками, які можуть розсуватися як з цієї сторони, так і з іншої. Це наша основна вітальня з дуже зручним диваном. Тут у нас відкривається вид на Київ. Багатофункціональна кухня з усією технікою. Ну а далі ми з вами подивимось нашу вбиральню. Такі дверцята в вигляді великого дзеркала. І ось наша вбиральня. Ліворуч від входу в нас дуже простора гардеробна кімната, і дверцята якої трансформуються також у дуже велике дзеркало. Друзі, всім дякую за увагу і до зустрічі!